Христос придбав. Не ми, не наші якісь потуги, не наші фінанси, не наші здібності, але тільки Ісус, Він один, зробив те, що неможливо було для людей. Він придбав небо. І Він хоче, щоб ви і я разом з вами були там, в цьому небі. Слава Ісусу Христу! Перше післання святого апостола Павла, 6 розділ, 20 вірш. Одне речення з цього до Коринтян. Перше післання святого апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, 20 вірш. Одне речення перше. Бо дорого куплені ви. Звичайно, ми сьогодні розуміємо, що святий апостол Павло писав до віруючих людей в Коринті, до тих, які прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, до тих, котрі зрозуміли суть євангельської науки, до тих, котрі від чогось відмовились і щось надбали. Але оце речення, коли я прочитав, воно відкрило переді мною деякі такі роздуми, тому що багато речей в нашому житті ми можемо купляти, можемо продавати. Завжди, от наше життя людини, воно завжди наповнене купівлею, продажею. Можливо, не завжди за гроші, можливо, не завжди за якісь такі фінансові цінності, але по великому рахунку ми завжди щось продаємо і щось купуємо. Або щось віддаємо, щось набуваємо. І це є наше життя. Це є наше життя, в якому ми проживаємо, і по великому рахунку тут немає нічого поганого. Але ми є свідомі того, брати і сестри, що коли перед нами лежить вибір, що купити, дорогу річ чи дешеву, звичайно, що ми дивимося по нашому фінансовому стані. А якщо перед нами лежить вибір дешева річ або поломана, непридатна річ, що ми обираємо в такий момент? Тому що поломана, непридатна, вона ще буде дешевшою, ніж оця дешева. І ми завжди стоїмо перед вибором, що ми можемо придбати для себе особисто. Звичайно, що мова йде сьогодні не про те, як краще купити чи вигідніше продати. Ми сьогодні говоримо про Ісуса Христа. Ми сьогодні говоримо про вічність, яка започаткована для нас усіх з часу, з моменту нашого народження на цю землю. Коли ми прийшли, коли ми народилися і проживаємо, наше народження, воно дало старт нашої вічності. І сьогодні ми свідомі того, що людина, живучи тут, на цій землі, вона може обрати місце проведення своєї вічності. Або я з Богом, або без Бога. А отут відкриваються певні можливості, певні, як би сказати, дороги, певні шляхи, яким чином я це можу досягнути. Чи куплю я щось дешеве, чи куплю я щось дорогоцінне. На що мені звернути увагу? Взагалі, людина у житті.
Читаючи Боже Слово, книга «Буття» дає нам опис створення людини і ціль створення людини, нас як людей. Бог хотів завжди мати спілкування, єднання з своїм творінням. Творив Бог землю, творив Бог море, все, що наповняє оці води, риби, інші якісь творіння, дерева, квіти. Але коли прийшов час, і перед ним, я так собі уявляю, на землі лежав, може так трошки грубувато, але шматок ось цього пороху, який просто лежав, то знаєте, що зробив Бог? Написано, Бог вдихнув дихання життя в людину, і людина стала душею живою. Ні тварині, ні птахові, ні дереву Бог не дав ось цього дихання життя. Але ми, брати і сестри, маємо таку від Бога благословенну частинку, яку Він дарував кожній людині. І в Бога, звичайно ж, було бажання, щоб ця людина цінувала присутністю Бога в його житті. Так, Бог знав, що Адам з Євою, вони не втримають ось виконання цієї однієї заповіді. Так, Бог знав, образно кажучи, що спочатку Єва, а пізніше Адам, вони підуть в торги. Вони щось продадуть і щось надбають. Там не було грошей, там не було жодної валюти, але коли Єва взяла цей плід, вона віддала те, що мала, а надбала, що надбала? По великому рахунку нічого. По великому рахунку людина втратила те, що вона мала дароване від Бога. І Бог дає свій вирок, Бог дає заключення за те, що ви так зробили, буде так, буде так і буде так. І, здавалось би, читаєш, буде все погано. Земля проклята, муки при народженні, будеш в поті чола завжди їсти свій хліб, тобто тяжко працювати. Невже так погано все? Але Бог добрий, Бог люблячий, і Він залишає шанс, залишає можливість людині знову відновити втрачене. Але вже людина для того, щоб відновити втрачене, не зможе поторгуватися. Не зможе поторгуватися, не може вступити в якусь купівлю-продажу. Дивіться, я дивлюся з такої позиції, що ми, як люди, про котрих говорить Писання, що всі згрішили. Я говорив про те, що є хороша річ, є недобра, така трошки гірша або дешевша річ, і є поломана, непридатна річ. Що ми зможемо обрати, маючи можливість при купівлі? І я дивлюся, позиція Бога, що Бог може обрати серед нас, людей. Що в мені чи у вас було такого привабливого, що Бог вирішив надбати мене і вас і привести в своє царство? Чим я Богові так сподобався, що Він вирішив, що ви і я разом з вами будемо ходити золотими вулицями Нового Єрусалиму? Що так Богові запало в його серце, в його душу, коли він подивився на мене чи на вас, і він сказав, оце хороша людина, за нього потрібно заплатити.
Я думаю, брати і сестри, ми свідомі того, що ми були і не надмір добрі, і не надмір дешеві, але ми знаходились більше в положенні людини, яка зіпсута. Так про нас говорить Боже Слово. Ми зіпсулися розумом, думками, і Бог навіть, даючи характеристику людям, які жили на початку взагалі створення або продовження існування світу, він каже, він бачив їхнє серце, що всі їхні думки лише зло, лише зло. Іншими словами, творіння Боже, воно зіпсувалося, воно непридатне. Людина тільки думає про зло. І впродовж століть і навіть тисячоліть людина чинить лише зло. І сьогодні в наш час ми бачимо, наскільки яскраво це зло проявляється, наскільки в серці людини є ось ця ненависть, жорстокість зробити зло, зруйнувати, поламати, знищити, вбити, інші моменти. Чому? Тому що в відповідний момент людина віддала Боже, а прийняла світське, прийняла диявольське в своє життя. І ми сьогодні маємо такі трагічні моменти в житті нашого народу, нашої країни та й взагалі по всьому лицю землі. Але я прочитав ось це місце, де святий апостол Павло звертається до віруючих людей, і він каже, те, що ви прийшли до Бога, це дуже добре. Те, що ви прийняли Ісуса, це дуже добре. Те, що ви стали на дорогу спасіння і хочете бути в небесах, це дуже добре. Але зрозумійте ціну. Ціну зрозумійте, тому що, брати і сестри, коли ми повноцінно зможемо осягнути хоча б розумом, яка ціна заплачена за нас, це буде впливати на наше життя, це буде впливати на наш характер, це буде впливати на наші вчинки, на наші слова. Тому що ми нічого не могли принести. Все, що міг я принести до Бога, це свої провини, це свої гріхи. А Святе Боже Слово говорить, бо дорого куплені ви, була заплачена певна ціна. І святий апостол Петро, він пише своє післання, і він говорить або вказує людям, нам сьогодні, і тим людям, які жили тоді, яка ж це ціна, що саме було заплачено за мене і за вас. Божа дія та Божа пропозиція. Бог полюбив світ, написано, і віддав свого Сина. Для чого? Щоб він заплатив ту ціну. Ісус як Спаситель, Ісус як Відкупитель. Він той, хто прийшов і мав, образно кажучи, в своїх руках певну ціну або певну коштовність, яку він віддав для того, щоб надбати оте погане, зіпсуте. Можливо, хтось був доброю людиною і не є про себе такої низької думки. Але Ісус хотів і має бажання надбати ось таку людину, яку, можливо, люди зневажають, на котру, можливо, люди не дивляться, котра, можливо, про себе думає, що куди мені там до святих людей, і навіть тих людей, які думають, та я святий побожний, щось роблю, щось звершую. Він прийшов з цією ціною. І перше післання святого апостола Петра, Перший розділ і 18 текст і нижче написано так. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Слава Богу, брати і сестри! Чуєте, що написано? Що Петро пише? Ви були відкуплені від марного вашого життя. І це наше марне життя, яке ми провадили, можливо, хтось і сьогодні проводить, воно веде нас до прокляття, до суду Божого, до вироку, де буде слово сказане, що ідіть в вогонь вічний, який приготовлений для диявола і його слуг. Але для того, щоб цього не було, людина все-таки повинна зрозуміти, яка ж ціна заплачена за мене. І Петро каже, що дорогоцінною кров'ю Христа. Я собі уявляю цю юрбу народу, яка стоїть там на тому невеликому пагірку Голгофи і дивиться, три хрести, троє людей там висять. Це було звичне явище розп'яття римлянами злочинців. І, можливо, люди бачили вже не один раз, як помирали, можливо, хтось ходив дивитися на видовище, і йому це подобалось, коли злочинців карали, коли дійсно люди, які заслужили таку смерть, вони були розп'яті. Але в якийсь момент на тому пагірку була розіп'ята людина, яка не вчинила зла, яка не вчинила жодного злочину, яка не переступила закону ні римського, ні єврейського, тим більше Божого. Там висіла людина, про котру всі думали, що він є злочинець, він є той, який ворохобить народ, він є той, який не відповідає на Божі постанови. Він зовсім інше щось говорить. І люди дивилися на звичайну людину, яка помирала в тих муках, стражданнях, починаючи фактично від Гефсиманії, але ось кульмінація на Голгофі, і там стікала кров. Там стікала кров, тому що там були рани. Були рани від побиття в саду Гефсиманії, в первосвященників. Були рани від побиття, коли Пилат дав команду збичувати його. Були рани від того тернового вінка на голові. Стікала кров. Люди дивляться, звичайна людина, звичайна кров. Були рани, коли вбивалися цвяхи в руки і в ноги. І там була пролита ось ця кров, про котру апостол Петро каже, а вона є дорогоцінна. Дорогоцінна. Чи є щось більше від крові Ісуса Христа? Чи є щось дорогоцінніше від крові Господа нашого, Спасителя нашого, брати і сестри? А оця дорогоцінність була заплачена за мене і за вас. Ми це заслужили, ми це заробили, ми цього досягнули? Звичайно, що ні. І можна уявити, що Бог бере ось цю непридатну річ, поломану, можливо, вже заржавіла, закинута, немає якихось деталей, не вистачає, але Він бере в свої руки І починає формувати, як написано, нову посудину, нову річ, яка придатна, яка спосібна. Що робити? Ми далі прочитаємо. Бог бере. Чому? Тому що заплачена ціна. Ісус, коли вознісся на небо, написано, Він сів праворуч Отця, і Він є ходатаєм, заступником. Він є сьогодні фактично тією особою, яка заступається не тільки за наші гріхи і наші провини, як віруючих людей, але яка свідкує перед лицем Небесного Отця, що світ ще сьогодні має надію, що світ ще сьогодні має можливість, люди цього світу прийти і отримати спасіння і життя вічне. Не завжди так буде. Не завжди так буде. Прийде момент, коли ця дорогоцінність, вона вже буде не то, що не матиме сили, а вона буде вже не потрібна, тому що час вичерпується Божої благодаті. Так сказав Господь, так, є жертва Христа, є дорогоцінна кров, але є і час, коли ця кров може стати дорогою для мене, коли ця кров може омити мої гріхи, мої провини, тому що вийде визначений Богом час, і вже ніхто не зможе нічого поправити. І тому Павло, продовжуючи цей вірш, котрий я зачитав, він говорить такі слова: «Бо дорого куплені ви. Отож, висновок, якщо я дорого куплений, що я маю робити? Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Слава Богу! Правда, легко сказати слава Богу. Але Писання говорить нам про те, що не тільки наші уста мають висловлювати хвалу і подяку Богові. Але Писання нас навчає, що і все наше життя, воно має відображати Божу сутність. Все наше життя має бути хвалою для Бога. Не завжди це вдається. Не завжди ми в чомусь можемо впильнувати, не завжди ми можемо бути в чомусь досконалими, але є шанс, є можливість. Я говорив про того заступника, ходатая перед Небесним Отцем, який заступається за наші гріхи і наші провини. Я думаю, ми обходили себе, тому що розуміли, наближаємося до того зібрання, де ми будемо згадувати смерть Господа Ісуса Христа. І не просто з цього місця нам прочитають, яким чином його мучили, його били, його катували, як били цвяхи в руки, але згадування смерті Господа нашого Ісуса Христа, проголошення смерті Господа Ісуса Христа, воно відображається в прийнятті тіла і крові нашого Спасителя. Хліб і вино сьогодні перед нами. І ми дивимося, це є дорога ціна, заплачена за наше життя, за нашу благословенну вічність. І тому Павло каже, прославляйте. Коли не вдається, Іван пише, ми маємо заступника перед Отцем, Він благання за наші гріхи, і не тільки за наші, за гріхи цілого світу. Ми маємо цю можливість, брати і сестри. Тому я хотів би, щоб В цій нашій молитві, коли ми зараз будемо молитися, щоб ми подякували Богу, щоб ми прославили Небесного Отця за те, що Він у своєму передбаченні знайшов ту ціну, яка задовільнила Його, яка є сильною, яка має владу і силу викупити грішну людину, забрати грішну людину з місця прокляття, з території диявола, з ворожого царства і переставити в Боже царство, дати нове життя, дати нові бажання, дати нові звички, новий характер сформувати. Це все через заслуги Господа нашого Ісуса Христа. Прославляйте Бога, дякуйте Богу, тому що добрий Він і навіки Його милосердя. Дякуйте Ісусу Христу за те, що Він звершив, виконав волю свого Небесного Отця. І, звичайно, в наших молитвах ми ще раз оглянемо себе, ще раз подивимося в своє життя, де ми щось, можливо, не поправили. Хай нам Бог допоможе бачити себе, але найбільше бачити Ісуса, бачити Спасителя, бачити ту ціну, яка заплачена за моє і ваше спасіння. Давайте схилимося перед Ним, прославимо Його і подякуємо Йому. Слава Йому! Алілуя!